Учениця Херсонського фізико-технічного ліцею Олександра зараз із родиною у Німеччині. Дівчина розповіла, що отримувати глибокі знання з фізики тепер може лише завдяки заняттям через інтернет. Для цього потягом їздить до Ганновера, щоб під час поїздки користуватися вайфаєм.
Мені дуже подобаються природничі науки, особливо фізика. Тому я хотіла дійти до четвертого етапу олімпіади з цього предмету, щоб спробувати себе у фізичному експерименті та розв'язати цікаві завдання. Однак навіть за кордоном у безпеці я відчувала, що не зможу отримати належний рівень знань, як у нашому ліцеї. Тепер я почуваю себе щасливою, спілкуючись із вчителями з нашого ліцею, а також сперечаючись із однолітками на фізичні теми.
Співзасновником онлайн-школи з фізики став завкафедри Херсонського фізико-технічного ліцею Максим Пашко. Чоловік розповів, що з колегами з Харкова та Києва викладають фізику безоплатно для всіх учнів. Підтримку надають науковці з Нідерландів.
Україна дуже багата на талановиту молодь. І талановиту, перш за все, у технічних науках. Тому ми створили цю школу, щоб підтримати наших учнів з всієї України, не тільки з Херсона та Харкова, для того, щоб вони не втратили своє, своє захоплення цією дуже чудовою наукою, продовжили її вивчати і потім повернулися і працювали на користь нашої батьківщини.
Учень фізико-технічного ліцею Артем говорить, зрадів, коли дізнався, що зможе надалі отримувати знання від свого викладача.
У такий час, коли Україна потребує захисту, існує негайна потреба в розвитку воєнних технологій, енергетики тощо. Дуже потрібними і значущими стають знання з фізики, які з собою принесе прогресивна молодь.
Артем каже, після закінчення школи планує повернутися до Херсона, щоб будувати Україну майбутнього. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.